Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. На дворі лютий, і ми, огородники, ще і ще раз задумуємось, коли ж все ж таки посіяти насіння помідор на розсаду. Як чинити правильно, і хочеться, щоб урожай був якомога швидше, і разом з тим розуміємо, що раніше посіяна розсада може витягнутись, і краще від раннього посіву не буде. Друзі, як і всі огородники, я веду такий зошит щорічного висівання, коли робити пікіровку, підживлення, коли висаджую, коли збираю перший урожай. І якщо зробити аналіз, наприклад, минулого року, то ми бачимо, що я висівала Дебарау 3 березня. Зазвичай рекомендують висівати пізні сорти і середні у лютому місяці. Але що я вам хочу сказати, що ці пізні сорти, вони ще й високі ці помідори, вони можуть вирости до 2 метрів висоти. Вони тягнуть. Коли низенькі помідори, вони компактні, детермінантні, в них і розсада така міцна, вона не тягнеться, вона, як правильно за нею доглядати, вона низенька, коренаста розсада. А індетермінантні сорти, вони високі, і як би ти за нею, за цією помідорою не доглядав, вона по-любому тягнеться. Тому ми останні роки саме помідори, які в нас високі, ми висіваємо їх на початку березня. Ці помідори висіяні 3.3. Пікіровку ми вже їх робили 17.03, висаджували ми їх 14 травня у відкритий ґрунт. І вже перший урожай середніх помідор зібрали 15 липня, а перший урожай іменно Дебарау появилася перша, друга помідорка 26 липня. Тобто від моменту сходу насіння до збору урожаю минуло 4,5 місяці. Це так точно, як заявлено в інструкції, що пізні сорти від проростання до появи плодів треба 125-140 днів, а середні сорти 110-120 днів, 4 місяці. Отак ви подивіться, все вийшло. І як ви являєтесь моїм підписником, то подивитесь плейлист по вирощуванню помідорів, то ви побачите, там є кожне відео, як садили, як висаджували. Ми разом висаджували перці, баклажани і помідори, там є відео. І як я вже збираю насіння із помідор, то я вже 27-го є відео, як я вже збирала насіння із середніх помідор із ранніх. Бо ранні ми садили в минулому році 17.02. І ви дивіться, ми 17.02 того року ранні посадили, висіяли насіння, 22.02 воно вже зійшло. Висадили під агроволокно 2.05, це до морозів, після того ще й морози були. О, але воно тепличка в нас під агроволокно, ми поклали дві теплички разом.
То добре вони пережили, а перший урожай ми зібрали їх 25.06. Можливо, щоб не було таких похолодань, ми б зібрали раніше. Ну, вийшло, що в нас вони від сходів до появи першого урожаю пройшло 4 місяці. То, в принципі, можна і садити, наприклад, якось, щоб був хороший день і 25-го, і 30-го, і ж ми посадили оці самі перші числа, було б непогано. І якщо взяти ось, як ми садили середні сорти апельсин, сливка, перцевидні, ми сіяли їх 17.03, висадили 14 травня, а вже урожай зібрали 25 липня. Пройшло 4 місяці. Але ж ми, вважайте, місяць пізніше посіяли їх. То що, друзі, означає, що потрібно не спішити садити, що ми навіть отримаємо урожай, на тиждень-два пізніше, нічого страшного. Якщо ви, звичайно, не вирощуєте розсаду для того, щоб продавати на ринку, бо на ринку чим раніше, тим дорожче помідора. Але якщо ви маєте теплички опалювальні чи теплички хороші, неопалювальні, то, звичайно, можна садити і в кінці лютого. Друзі, але щоб зібрати вчасно свій гарний і щедрий урожай помідор, потрібно знати основні правила. У мене є відео, я дам ссылку по вирощуванню помідор і догляді розсади під описом і дам ссылку по закінченню відео. Я там детально все розказую, як по порядку треба посіяти насіння і на що звернути увагу. А зараз стисло пробіжусь по пунктах, які ви повинні для себе запомнити. Для посіву насіння насамперед треба звернути увагу на ґрунт. Адже дуже багато городників жаліється, що підкидається до розсади чорна ніжка і пропадають цілі посіви. Ця хвороба чорна ніжка іменно живе у ґрунті. Якщо ви проведете знезаражування ґрунту, то ви вже зробите профілактику захворювань самих помідор. Ми, наприклад, зробили профілактику захворювання, використали фітоспорин. Як ми це зробили, я дам ссылку на відео. Друге питання – знезаражування насіння. Якщо ви купили насіння, звичайно, гібридне, яке оброблене, то нічого з ним не потрібно робити. Ну, якщо ви купили десь на ринку насіння чи неперевірених виробників, то насіння обов'язково треба знезаразити. Як ми це все робимо, я дам ссылку на відео. Єдине хочу сказати за себе, ми будемо обробляти насіння перед посівом хлорексидином. Ми використовуємо стаканчики. Стаканчики, це вже великі стаканчики, вони будуть із цих менших стаканчиків присаджуватись у великі. Спочатку сіємо отакі 200-250 грам стаканчики, отакі стаканчики сіємо. Звертаємо увагу, щоб були дренажні отвори обов'язково. Як не буде дренажних отворів, ґрунт буде закисати і помідори будуть хворіти.
Якщо ви будете висівати у такі лотки, то, звичайно, ви тут не зробите дренажні отвори, то на дно треба посипати або прокалений пісок, або перліт, або вермикуліт. Добре використовувати касети. У них усіх є дренажні отвори, ну, щоб вони були невеликі, а такі, щоб помідорка могла розвиватися хоча б до першого-другого листочка. Як проводити посів насіння, я також дам ссылку на відео, але ми всі розуміємо, що після посіву ми повинні накрити плівкою. Тут створиться такий мікроклімат, від якого наше насіннячко швидко проросте. Звичайно, має бути температура повітря 22, 25, 26 градусів, ну не менше 20. І тільки проросте наше насіння, ми повинні забрати цю плівку і покласти під яскраве світло. Але температуру не понижувати до того часу, поки не проросте кожна насінинка, а потім понизити температуру. Понижаємо температуру до 16-18 градусів і при можливості тримаємо у такій температурі наші рослинки не менше 6-7 днів. Коли появляться у наших помідорках перші листочки, ми вже вертаємо їм попередню температуру. Дуже важливо не давати пересихати ґрунту. Має бути така, як м'яка вологість ґрунту. Якщо ви бачите, що сіянці погано ростуть, мають бліді листочки, то потрібно провести підживлення. І підживлення має бути таке добриво, що там має бути великий вміст фосфору. Ми можемо для першого підживлення використати 50% норми монофосфата калію або суперфосфата. А взагалі повне перше підживлення ми проводимо за 2 неділі після пікіровки наших сіянців. Друзі, по кожному етапу вирощування розсади в мене є відео. Я вас запрошую для перегляду цих відео, ви для себе візьмете цікаву цінну інформацію. І прошу вас поділіться, а які сорти ви вирощуєте в цьому році. Можливо, у вас є свої принципи вирощування і ви вважаєте, що вони правильні. Поділіться з нами. І вже моє відео доходить до кінця. Я вам бажаю всім, щоб ваші сходи були дружні, щоб розсада була міцна. А саме головне нашій країні миру, здоров'я всім міцного і гарних урожаїв. До побачення, до нових зустрічей!